І ваша улюблена рубрика «Знижки та акції в АТБ». Вони будуть дійсні з 15 по 21 листопада. Майонезний соус від Оліс 30% 26,90, а екстра 40% 16,90. Нектар від Садочок, яблуко виноград 27 гривень. Мелена кава від Делюкс майже вся по акції, знижки до мінус 30%. Від 42 гривень. Банани зараз по акції 51 гривня за кілограм, також апельсини 55 гривень за кілограм і лимон Майер 30 гривень за кілограм. Чорний чай від Шерлок зараз по акції 27,90 в пакетиках і 46 гривень розсипний. Гречка «Розумний вибір» 25 гривень кілограм. Оливкова олія від Deluxe по 128 і по 237. Сидр Апс 36 гривень. І ще ось такий напій в баночці грейпфрут 26 гривень. Щось по типу шампанського по 90 гривень, 38% знижки, а безалкогольне по 70 гривень. Алкоголю взагалі багато по акції, львівське 17,15, 55 гривень, там 2 літри. Також ще Арсенал 36 гривень і Гараж по 37. Шоколадки від Мілка по 36 і по 47 гривень. Величезна Мілка Орео 92 гривні зараз. Така Мілка з молочною начинкою 35 гривень. Плавлені сирочки від «Своя лінія» по 10,90, 30% знижки. Варена ковбаска до пюрешки 40% знижки, 60 гривень за ось таку паличку. Нарізка асорті 87,40, 30% знижки. Салямі болгарська 24,90 за 100 грамів. Сир твердий «Своя лінія» по 39,50. Великі шоколадки від Рошен Лакмі по 65,90, також Міленіум з горішками по 31 гривні. Сирочки від Злагода по 11,80, 2 в одному, звичайний 11,70. Дитячі йогурти Агуша від 12 гривень. На йогурти Молокія 38% знижки, без наповнювачів. Йогурти Активія в пляшці маленькі по 16,90. Мінеральна вода Бювет номер 7 12,50. Чіпси від Лейс по знижці 40%, 34 гривні більша пачка і менша 20 гривень. Печиво Орео по 23,80. Мило від Дуру, головне, що не від дуру. 32,90 рідке мило і ось таке тверде по 54 за упаковку. Креветки по знижці 123 гривні, а також піца з прошуто 74. Вареники з картоплею та грибами акційні, а також просто з картоплею по 43,50, 3 ведмеді. Ось таке віскі зараз акційне 340 гривень. Горілка «Хлібний дар» 95 гривень. Цукерки Аркадія на вагу по 12 гривень за 100 грам, знижка 36%. Пиво чернігівське біле по 20 гривень. А також є ось такі вафельні цукерки по 10 гривень за 100 грам.